Мир та процвітання прийдуть на українську землю, вірять в духовному центрі Відродження та моляться за це кожного дня вже понад півроку поспіль.
Я призываю каждого человека молиться за Украину каждый день, потому что нам могут не помочь люди или какие-то другие страны, или еще кто-то. Нам не нужно на них надеяться. Нам нужно надеяться на Бога, и Бог поможет нам, и мы будем сильными.
Цього разу центром молитви став столичний палац спорту, куди з'їхалися понад 10 тисяч людей зі 100 країн світу на 10-й ювілейний біблійний коледж «Гора Моисея». В рамках коледжу учасники щодня молитимуться за мир в Україні.
И когда молится один человек, у него есть, к примеру, вера. Два человека, вера умножается. Но когда молятся миллионы, это в геометрической прогрессии все усиливается и приходит к Богу. Поэтому сегодня молитва каждого, она важна.
У духовному центрі Відродження молитися обіцяють і далі кожного дня. Все заради того, щоб в Україні нарешті закінчилася війна і прийшов мир.